Далі принцип FOMO, Fear of Missing Out. А коли ми людині кажемо: дивись, у нас є дуже крутезна для тебе пропозиція, але вона скоро закінчиться. І так це досі працює. Але є нюанси. Ви, напевно, усі б- бачили Booking. А, він нас завжди жене рекламою, що залишився один номер за, за цією ціною. А коли ми заходимо на цей готель, нам пишемо: цей готель пере- переглядає ще сімнадцять людей. Навіщо вони це роблять? Навіть якщо ніхто цей готель не дивиться, там все одно це буде написано. Щоб ми відчували, що ми не встигнемо. І це справді відчуття е, працює. Але що важливо, є факапи. Наприклад, коли ми даємо п'ять відсотків знижки. Ну, це бред. Или когда мы делаем девяносто пять процентов скидки. А, Це дуже по- притаманне інфобізнесу, знаєте, коли мій курс коштував десять тисяч гривень, а зараз ви можете е, купити за, за п'ятсот. Ну, це смішно, хоча ще п'ять років тому це працювало. Тобто, яка наша ціль? Ми повинні також поважати нашого покупця. І коли ми робимо такі речі, уже оно выглядит как-то оскорбительно, что ли. Ну, потому что мы не дураки, да? Мы понимаем, что курс, який коштував сто тисяч, не може коштувати п'ятсот.